Шановні колеги, шановний Андрій Володимирович, присутні, депутатська група «Воля народу» вкотре наполягає на необхідності підвищення мінімальної пенсії. Чи може при постійному зростанні цін на їжу та ліки вижити сьогодні пенсіонер на мінімальну пенсію тисяча двісті сорок сім гривень? Напевно, що ні, при тому, що мінімальний споживчий кошик складає три тисячі двісті гривень, і це в два з половиною рази більше, аніж мінімальна пенсія. Ми підтримували е, збільшення мінімальної заробітної платні вдвічі, але наполягаємо і на е, поступовому підвищенні мінімальної пенсії. Ми вважаємо, що вже в цьому році вона має становити е, мінімум дві з половиною тисячі гривень. В базовому документі ООН «Цілі тисячоліття» чітко вказано, що боротьба з бідністю повинна бути пріоритетом для будь-якої держави. В західних демократіях мінімальна пенсія відповідає повністю мінімальному прожитковому рівню. Ми з вами визначили європейський курс нашої держави, тому повинні неуклінно слідувати цьому курсу. Хочу підкреслити, що кошти на осучаснення пенсії сьогодні в бюджеті є. Згідно з даних казначейства, і про це відзвітував уряд, на перше березня цього року на єдиному казначейському рахунку сьогодні знаходиться тридцять чотири мільярди гривень. Це відбулося в тому числі завдяки підняттю мінімальної заробітної платні. За січень-лютий дві тисячі сімнадцятого року надходження тільки від єдиного соціального внеску збільшилися майже на двадцять шість відсотків і у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі шістнадцятого року і склали в цифровому вираженні двадцять дев'ять мільярдів гривень. І було б справедливо цими коштами поділитися саме з пенсіонерами. Протягом останніх трьох-чотирьох років в Україні відбувається зростання масштабів бідності серед населення. І з метою зменшення вважаємо, що уряду треба терміново підготувати зміни до державного бюджету дві тисячі сімнадцятого року і підвищити прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Це було б і соціально справедливо, і було б відповідально по відношенню до українського народу. Ще однією відкритою нагальною проблемою залишається текст оновленого меморандуму співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Мої колеги, представники інших фракцій, зазначили про те, що сьогодні це загадка не тільки для народних депутатів, але й для громадськості, для всіх. І фінальний текст буде розглядатися двадцятого березня уже на Раді директорів Міжнародного валютного фонду, але сьогодні цей текст невідомий. Зміст, за деякими даними ЗМІ, які оприлюднили з власних джерел в січні цього року деякі положення, які взяла на себе Україна, нібито взяла на себе Україна, складається з дванадцяти завдань. Ці всі положення викликали широкий суспільний резонанс. Тому депутатська група «Воля народу» закликає українську владу і, в першу чергу, уряд оприлюднити певну межу, за яку українська сторона не зайде. «Воля народу» вимагає від уряду прозвітувати Верховній Раді про остаточні вимоги, узгоджені між представниками України і М В Ф. Особливо бентежить інформація про вимоги М В Ф запустити ринок земель сільськогосподарського призначення. Хочу нагадати представникам і лідерам всіх присутніх фракцій, які сьогодні зібралися за цим столом, що мораторій на продаж землі до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року підтримала майже конституційна більшість народних депутатів – двісті дев'яносто сім. Ми повинні дати час для створення прозорих, справедливих, конкурентних та ефективних умов діяльності ринку землі. Крім того, ми неодноразово наполягали на необхідності зміни системи оподаткування в аграрному секторі. Ми наголошуємо на необхідності відміни всіх податків, які платять сільськогосподарські підприємства, і перейти на єдиний податок з одного кадастрового гектару ріллі з урахуванням кліматичних умов. Це знизить податковий тиск на субсидійних платників і приведе до сплати податків тих, хто зараз перебуває в тіні. Прошу також включити в порядок денний, шановний Андрій Володимирович, законопроект номер тридцять один тридцять один про управління об'єктами державної власності щодо впорядкування процедури відчуження суб'єктам господарювання державного сектору економіки житла своїм працівникам. Також звертаюсь до шановного представника уряду про термінове надання висновку до законопроекту тридцять один тридцять один, тим паче, що
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
віце-прем'єр Кістіон, Володимир Кістіон підтримав на засіданні законопроект номер тридцять один тридцять один як соціально важливий. А також прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час своїх робочих поїздок по регіонам неодноразово наголошував на необхідності вирішення цього актуального питання. Дякую за увагу.